Тиждень, що минає, ознаменувався рядом світових негативних подій – відставки, відходи та відмови. Після чергових масованих ракетних та дронових атак Росії по Україні на минулих вихідних Дональд Трамп та Фрідріх Мерц не стримувалися у своїх погрозах Росії. При цьому намір провести черговий етап мирних переговорів у Ватикані фактично зірвався. Польща збирається відкрити найбільший у Європі логістичний хаб з відбудови України, а румунський ультраправий політик, екс-кандидат у президенти, вирішив зав'язати з політикою. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і я підготував для вас черговий огляд основних світових новин, які були на сторінках провідних медіа впродовж цього тижня. Американський президент Дональд Трамп заявив, що очільник Кремля Владімір Путін грається з вогнем. Про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Американський президент розкритикував Путіна та заявив, що якби не він, з Росією вже давно трапилися б справді жахливі речі. Він грається з вогнем, написав Трамп. Впродовж останніх кількох днів Росія масовано била по українських регіонах, на що 25 травня Трамп вже реагував та заявляв, що розглядає можливість введення додаткових санкцій проти Росії. За даними Wall Street Journal, Трамп обмірковує можливість введення санкцій проти РФ цього тижня, але рішення не гарантоване. Окрім цього, ЗМІ писали, що американський лідер серйозно розглядає можливість зняти всі обмеження, введені за часів Джо Байдена щодо військових дій України. Мільярдер Ілон Маск оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця у Департаменті ефективності уряду США DOGE, не досягнувши поставленої цілі зекономити трильйони доларів бюджетних коштів. Його амбіційна ініціатива закінчилася скандалами, критикою та падінням довіри. Про це Маск написав в дописі на своїй платформі X, повідомляє Bloomberg. Маск наголосив, що його термін як спеціального урядового службовця завершується, і подякував президенту Трампу за можливість зменшити марні витрати. Як наголошує Bloomberg, Маск пішов у відставку на тлі зростаючої критики та політичного тиску. Його програма реформ призвела до скорочення десятків тисяч державних службовців і навіть ліквідації окремих агентств. Однак фінансового ефекту, який обіцяв Маск, досягнуто не було. За словами представника Білого дому, Маск сам ініціював процес свого звільнення, яке було погоджене з президентом. Своє рішення Маск оголосив після інтерв'ю, у якому він жорстко розкритикував флагманський податковий законопроект адміністрації Трампа, так званий «один великий прекрасний закон», заявивши, що той не сприятиме істотному зменшенню дефіциту федерального бюджету.
Раніше Маск жартував, що його посада в Білому домі – головний ніхто, і наполягав, що не є ключовим для місії. Разом з тим, діяльність його департаменту викликала серію судових позовів через сумнівні повноваження і неточні дані щодо ефективності. Маска звинувачували в потенційному конфлікті інтересів, оскільки його компанії, зокрема Tesla і SpaceX, мають контракти з державою. Лідери США та Європи покладали надії на Ватикан як на новий майданчик для переговорів України та Росії, проте Кремль не дуже зацікавлений у цьому та хоче продовжувати переговори у Стамбулі. Про це пише Bloomberg з посиланням на обізнаних співрозмовників. Як відомо, Папа Римський Лев XIV запропонував надати Ватикан як місце для перемовин між Україною та Росією. За словами співрозмовників агентства, російські посадовці наразі не планують поїздку глави Кремля Володимира Путіна до Ватикану чи будь-куди для переговорів. Замість цього вони зосереджені на технічному рівні перемовин, які розпочалися раніше у Стамбулі. Очікується, що ці переговори продовжаться саме там, зазначив один із співрозмовників. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков нещодавно заявив, що наразі немає жодних домовленостей щодо проведення наступного раунду переговорів у Ватикані. Втім, європейські посадовці зазначають, що тривають обговорення можливості участі Ватикану як потенційного господаря або посередника в переговорах. Також співрозмовники, з якими спілкувалося агентство, стверджують, що російська церква виступає проти участі Ватикану в мирних переговорах, вважаючи його історичним суперником в Україні, який не засудив закриття церков, лояльних до Москви. Глава Міністерства закордонних справ РФ Сергій Лавров своєю чергою також поставив під сумнів проведення переговорів у Ватикані. Адже, за його словами, це не було б елегантним рішенням, оскільки йдеться про переговори двох православних країн у католицькому місці. Крім того, Італія є підписантом Римського статуту Міжнародного кримінального суду, який у березні 2023 року видав ордер на арешт Путіна за підозрою у воєнних злочинах в Україні. Теоретично вона зобов'язана заарештувати його, якщо він приїде до Риму. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Штати чекають на мирну пропозицію від Росії для розуміння розрахунків Путіна. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що від його країни, Франції, Великої Британії та США немає обмежень для України на дальність ударів. Про це він заявив в ефірі німецького суспільного телебачення ВДР Європа Форум. В понеділок, 26 травня, Мерц заявив, що більше не існує жодних обмежень щодо ударів на велику відстань зброєю, яка постачається Україні британцями, французами, німцями та американцями. Це означає, що Україна тепер може захищатися включно з ударами по військових об'єктах на території Росії. Донедавна вона цього не могла робити і за дуже рідкісними винятками не робила.
Тепер може. Україна може вражати військові цілі в тилу, і це є вирішальною якісною зміною у веденні війни, наголосив німецький канцлер. Він звернув увагу на те, що Росія безжально атакує цивільні об'єкти, бомбить міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. А Україна цього не робить. Також варто звернути увагу, що Мерц до приходу до влади критикував свого попередника Олафа Шольца за відмову поставити Україні ракети «Таурус». Він навіть закликав висунути Владіміру Путіну ультиматум. Мовляв, якщо протягом 24 годин він не зупинить вогонь проти України, то Київ отримає ракети. Після приходу до влади Мерц змінив риторику та оголосив, що потенційне рішення щодо ракет буде узгоджене спільно з союзниками. Мерц також заявляв, що не хоче більше публічно говорити про надання Україні конкретних систем озброєння. Пізніше Мерц уточнив, що свою заяву та повідомив, що США, Британія, Франція та Німеччина зняли обмеження на далекобійні удари України по Росії кілька місяців тому. Про це Мерц сказав під час візиту до Фінляндії у вівторок. Про це повідомляє німецьке видання Die Zeit. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі з прем'єр-міністром Фінляндії Петтері Орпо у фінському місті Турку також сказав, що не очікує швидкого закінчення війни в Україні. Він відзначив, що війни зазвичай закінчуються економічним або військовим виснаженням однієї або обох сторін. Але у цій війні сторони ще далекі від цього, оцінив німецький канцлер. Він звинуватив Росію в небажанні до переговорів. За його словами, якщо російський уряд не готовий прийняти посередництво Ватикану, це свідчить про те, що Росія не зацікавлена в перемир'ї або мирній угоді. Як наслідок, країни-партнери мають ще більше посилити зусилля, щоб Україна могла захиститися, заявив Мерц. Країни Групи Семи G7 схвалили спільну заяву, в якій, зокрема, наголошується, що заморожені російські активи залишаться арештованими, поки Росія не припинить свою агресію та не заплатить за завдані Україні збитки. Відповідна заява опублікована прес-службою канадського головування в G7. Як зазначено в заяві, якщо припинення вогню досягти не вдасться, країни G7 розглядатимуть всі можливі варіанти, включаючи варіанти максимального посилення санкційного тиску. У документі, який публікується від імені міністрів фінансів та глав центральних банків країн G7 за підсумками зустрічі 20-22 травня в канадському Банфі, також засуджують розв'язану РФ війну, підтримують суверенітет і територіальну цілісність України і вітають поточні зусилля з намагання встановити режим припинення вогню. Крім того, країни G7 зобов'язались сприяти зміцненню довіри інвесторів через двосторонні та багатосторонні ініціативи для відновлення і відбудови України.
Іспанія виявилася останньою великою країною НАТО, яка ще не приєдналася до плану Альянсу оголосити про намір витрачати 5% ВВП на оборону до 2032 року, що є метою, яку встановив президент США Дональд Трамп. Про це йдеться в публікації Financial Times. Мадрид перебуває під тиском, щоб дозволити країнам НАТО на зустрічі міністрів оборони в Брюсселі 5 червня оголосити про план виконати нове зобов'язання щодо оборонних витрат, повідомили чотири посадовці на умовах анонімності. Трамп вимагає від країн НАТО досягти оборонних витрат у 5% від ВВП, інакше погрожує, що вони втратять захист США. Дипломати намагаються забезпечити одностайну підтримку цієї ідеї серед держав НАТО напередодні саміту лідерів Альянсу в Гаазі 24 червня. Багато хто сподівається, що там Трамп оцінить обіцянки про збільшення витрат і підтвердить гарантії безпеки США для Європи. Однак Іспанія ще не підтвердила, що підтримає зобов'язання про 5%, заявили посадовці. Це може заблокувати одностайну заяву, підірвати єдність Альянсу і ускладнити підготовку до саміту в Гаазі. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що закликав Іспанію приєднатися до союзників і виділити 5% ВВП на оборону після зустрічі з міністром закордонних справ Іспанії у Вашингтоні цього тижня. Однак соціалістичний уряд Іспанії відмовляється публічно відповісти на цю вимогу. Іспанія вже давно відстає у видатках на оборону серед держав НАТО. Прем'єр-міністр Педро Санчес лише цього місяця заявив, що Іспанія досягне поточного цільового рівня видатків НАТО у 2% цього року, представивши план інвестицій в оборону на суму 10 мільярдів євро. Раніше він заявляв, що Мадрид досягне 2% до 2029 року. Згідно з планом, розробленим генеральним секретарем Марком Рютте, союзники зобов'язуються до 2032 року витрачати 3,5% на основні видатки на оборону і додатково 1,5% на пов'язані з обороною видатки, такі як кібербезпека та інфраструктура. За суворими критеріями Альянсу, жоден союзник НАТО наразі не витрачає 5% на оборону. Однак двоє посадовців заявили, що цифра 3,5% є більш принциповою, враховуючи, що майже всі союзники вже витрачають 1,5% ВВП на сфери, які мають бути охоплені другою частиною цілі. Мадрид послідовно стверджує, що робить великий внесок у місії НАТО, ЄС та ООН, який не відображається в цифрах. Якщо Іспанія погодиться на цю обіцянку, НАТО планує, що міністри оборони на зустрічі в червні обговорять технічні деталі збільшення витрат.
Британське видання The Economist допускає, що російські атаки проти України з використанням тисячі ударних БПЛА можуть стати реальністю. У публікації британського видання The Economist йдеться, що ще рік тому 30 ударних безпілотників, які атакували Україну за одну ніч, вважалися чимось надзвичайним. Зараз Росія застосовує сотні БПЛА. Зокрема, в ніч на 25 травня було задіяно 298 безпілотників, що, ймовірно, є рекордним показником. Минулого року Кремль виробляв близько 300 безпілотників «Шахед» на місяць. Така ж кількість зараз випускається менш ніж за 3 дні. Українська військова розвідка заявляє, що має документи, які свідчать про те, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до 500 на день. А це означає, що атакуючі рої в 1000 одиниць можуть стати реальністю. Видання наводить слова українських інженерів, які розбирають і аналізують ворожі ударні БПЛА. За їхніми словами, новітні моделі не піддаються впливу української радіоелектронної боротьби. Вони більше не покладаються на GPS, що піддається глушінню, керуються штучним інтелектом і використовують власну українську мережу інтернету та мобільного зв'язку. Як пише видання, не так давно полювання на безпілотники здебільшого велося мобільними групами з дешевими кулеметами і ракетами та артилерією ближнього радіусу дії. Тепер, за словами офіцера протиповітряної оборони полковника Дениса Смажного, БПЛА регулярно маневрують навколо цих груп. Спочатку вони летять низько, щоб уникнути виявлення, а потім різко піднімаються до 2,5 тисяч метрів, коли наближаються до міст. Тому Україна використовує для боротьби з БПЛА гелікоптери, винищувачі F-16 і безпілотники-перехоплювачі, які почали демонструвати хороші результати. Високопоставлений чиновник у коментарі виданню сказав, що протиповітряна оборона навколо Києва все ще збиває близько 95% безпілотників, які запускає Росія. Але ті 5, що прориваються, завдають серйозної шкоди. The Economist пише, що Україна все ще має шанси на боротьбу з безпілотниками і крилатими ракетами, але перспективи проти балістичних загроз є похмурішими. Зазначається, що у західному світі американська система Patriot має фактичну монополію на балістичну протиракетну оборону. Україна зараз має щонайменше 8 батарей Patriot, хоча в будь-який момент часу деякі з них можуть бути пошкоджені чи перебувати на ремонті. Проблема полягає в тому, що Україна з пріоритету для адміністрації Байдена перетворилася на одного з багатьох потенційних клієнтів, які конкурують за обмежене виробництво за часів Дональда Трампа. Компанія Lockheed Martin, яка виробляє системи Patriot і їхні ракети PAC-3, збільшує обсяги виробництва до 650 ракет на рік. Але це приблизно на 100 менше, ніж прогнозоване російське виробництво балістичних ракет.
Зазвичай для перехоплення російської балістичної ракети потрібно дві ракети-перехоплювача ПАК-3. Видання зазначає, що Україні, можливо, доведеться розробити стратегію виживання, яка поєднуватиме протиповітряну оборону з повітряним нападом і стримуванням. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск анонсував створення у польській Силезії великого логістичного хабу, що має стати найбільшим у Європі та має відігравати важливу роль під час повоєнної відбудови України. Про це повідомляє польське видання ТВН-24. Туск оголосив, що будівництво терміналу заплановане у місті Славкув у польській Силезії поблизу Катовіце. Модернізація наявної інфраструктури має подвоїти його логістичні спроможності і зробити найбільшим у Європі. Євротермінал Славкув розташований на стику залізничних колій стандартної європейської ширини і найбільш західної залізничної гілки з шириною колії 1520 мм, що використовується, зокрема, в Україні, що дає можливість перевалки вантажів, які прямують зі сходу на захід і навпаки. Після розширення наявної інфраструктури потужність має зрости з 285 тисяч стандартних контейнерів на рік до понад 500. Туск зазначив, що Польща прагне допомогти Україні у відбудові та у цьому процесі розраховує також на прибуток для себе, і термінал – один з проєктів, що це забезпечить. Також хаб у майбутньому зможе забезпечувати перевалку вантажів, що прибуватимуть залізницею з Азії. Хочеться сподіватися, що це не лише передвиборча риторика польського прем'єра напередодні президентських виборів у його країні, щоб допомогти отримати додаткові голоси кандидатові від його політичної сили громадянської платформи. Видання Financial Times дізналося, що Європейська комісія та найвпливовіші держави-члени ЄС наполягають на зниженні верхньої межі ціни на російську нафту до $45 за барель для посилення санкцій проти Росії. Однак ця ідея ще не здобула схвалення усіх 27 держав-членів ЄС та їхніх партнерів з G7. Про це повідомляє британське видання Financial Times. Згідно з інформацією осіб, обізнаних з попередніми обговореннями 18-го пакета санкцій ЄС, Брюссель прагне вжити суттєвіших заходів проти Росії, зокрема знизити цінову межу на експорт сирої нафти з 60 до $45 за барель. На зустрічі міністрів фінансів G7 минулого тижня Канада запропонувала включити до спільної заяви чітке формулювання про посилення обмежень ціни на нафту. Цю пропозицію підтримали ЄС і члени G7 Франція, Німеччина та Італія, а також Велика Британія. Але вона не була включена до спільної заяви на прохання міністра фінансів США Скотта Бессента. В остаточній заяві було вирішено включити формулювання, яке зобов'язує країни G7 продовжувати вивчати всі можливі варіанти, включаючи варіанти максимального посилення тиску, такі як подальше посилення санкцій, у разі, якщо не буде досягнуто угоди про припинення вогню.
У Румунії скандальний ультраправий політик Келін Джорджеску оголосив, що відходить від політичного життя і вирішив зберегти нейтральну і рівновіддалену позицію без політичної приналежності. Про це повідомляє румунське видання Digi24. Колишній кандидат у президенти Румунії заявив, що відтепер він вирішив бути пасивним спостерігачем громадського та суспільного життя і хоче зосередити свою увагу та енергію на своїй родині. Він подякував тим, хто його підтримував, а також тим, хто був проти нього. Екс-кандидат у президенти Джорджеску підкреслив, що його вихід з політичного процесу є особистим вибором. Він додав, що не приєднається до жодної партії і не буде створювати нову. Він також зазначив, що залишається поза будь-якою партійною структурою. Нагадаємо, що Келін Джорджеску перебуває під слідством за низкою звинувачень, з яких найсерйозніші – дії, спрямовані проти конституційного ладу. Йому заборонили брати участь у повторних виборах президента, що відбувалися у травні. У зв'язку з цим Джордже Сіміон став єдиним кандидатом у президенти Румунії від ультраправих сил. Однак у другому турі він програв проєвропейському меру Бухареста Нікушору Дану. На цьому завершую огляд основних міжнародних подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та сторінки в інших соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.